Це нам повернули з війни, прислали новою поштою мого Віталіка речі. То, що він мав. Окуляри, ліхтарик, його шапка. Гаманець повністю розірваний від того осколка. Отак пройшов осколок. І той гаманець був весь в крові. От кров ще засохла. Він був добрий, був щирий дуже, дуже довіряв людям. Якщо була потрібна якась допомога від нього, він відразу все кидав і йшов. Його всі насправді дуже любили, він був дуже світлий такий, от душевно світла людина. Він сімейний був дуже.
Він мене дуже любив. Він був дуже щедрий, він все робив, що я тільки захочу.
Він був патріотом, він завжди казав: не переживай, нам всім страшно, але ми молимось і йдемо. Він народився в Віжумлі, вчився він тут, в Новояворівську, в другій школі. Коли закінчив 9 класів, поступив в Янівське училище, потім працював вже по професії столяр. Працював різно, він і в Москву їздив, і в Литву їздив. Познайомились ми у Львові. Я там працювала, жила в гуртожитку, і він працював також у Львові. Там зі мною працювали також колеги. Вони були з його села, з Віжумлі. Робили такі фігурки скляні. Ми жили всі на одному поверсі з тими хлопцями, дівчатами, колеги. І тут я заходжу якось до них, дивлюся очі, такі блакитні очі. От то був Віталік. Ну і після того якось зідзвонилися, і так у нас зав'язалось наше життя. Ну, він був насправді дуже такий щирий, дуже добрий, щедрий. Взагалі він був дуже душевна людина. Я за своє життя насправді не зустрічала жодної такої людини. Ми зустрічали Новий рік також в тому гуртожитку. Була я, він і ще наші друзі, також пара. І тут він просто витягує колечко і каже, чи ти вийдеш за мене? І я в такому шоці.
Ми одружилися у 2006 році. Через 2 місяці я завагітніла. Хоча насправді я казала, давай поживемо для себе, не будемо так швидко. Він подумав по-іншому. У нас з'явилася в 2007 році з'явилась наша Вероніка, перша дитина. В нього на першому місці була сім'я завжди. Діти то дуже-дуже важливі для нього. Ну а татом він був дуже, дуже-дуже люблячим. Ну, він завжди прибігав з роботи просто. Все, що вона хотіла, там він був замучений з роботи, але він біг до неї. Як вона, що вона, бавився з нею завжди.
Ви схожі на тата?
Так, я дуже схожа на тата. Ой, він дуже мене любив. <laughs> Ми постійно як кудись виходили, він постійно мені мав щось купити. Пам'ятаю, ми йшли до стоматолога, він мені казав, якщо я не заплачу, то <laughs> він мені щось купить. Я дуже сильно хотіла кота. І я сказала татові, тато перше казав, ні, наш нам той кіт. Але я його вмовила, казав, що він з ним бавитися не буде, але сам більше з ним бавився, сам більше його любив, постійно гладив його, він постійно на нього сідав, розчісував його, постійно щось купляв для нього. Він мені нагадує про тата через те, що тато вічно з ним бавився.
Син з'явився аж тепер, в 20-му році. Він тата пам'ятає, ми ввечері лягаємо спати, і він каже, я щось давно не бачив тата. Ну, у нас було дуже гарне життя і дуже гарна сім'я, повноцінна. В мене в дитинстві не було тата, і я, Боже, я була на сьомому небі від щастя, що в моїх дітей є тато і що він такий саме тато. Настільки люблячий, настільки уважний до них. Ну, я була дуже щаслива за своїх дітей. Була спільна мрія, то квартира. Він через то і їздив по заробітках, тому що заробляв на квартиру, ми складали. Ну і подорожувати ми хотіли потім, щоб ми були такою сім'єю разом з дітьми. Він хотів свою справу відкрити. Хотів столярну відкрити по масивних меблях. Всі плани зруйнувала війна. Та.
Я проснулася тоді десь 9 година ранку, і мама каже, що почалася війна. І я запитала, а в школу не треба йти? Мама почала збирати ту тривожну валізку. Я тоді не була дуже перелякана, я щось тоді чи не зрозуміла, чи що.
Важкий ранок, я спочатку не зрозуміла, я взяла телефон, дивлюсь, щось не то. І тоді сирена гуділа.
І то було дуже насправді страшно і такий шок. Віталік тоді був в селі, і я до нього телефоную і кажу, що нам робити. І він теж в такому шоці, каже, я зараз приїду, візьму вас в село. Був дуже великий страх, тривожність, ну і паніка, напевно, я не знала, за що братися. Ну, він тоді відразу теж сказав, що якщо його призвуть, він відразу піде, що він не буде ховатися, тому що то його обов'язок. І як тільки йому зателефонували, він пішов по дзвінку. Це було, мабуть, 26-го десь, буквально через 2 дні. Я просила, що не йди, ну то ж тільки дзвінок, можливо, потрібно чекати повістки реальної. Він сказав, ні, я буду йти. І він пішов, спочатку було навчання, в Яворові було. Ми до нього приїжджали, ну буквально, мабуть, через тиждень вони вже поїхали. Пам'ятаю, також ми тоді ще жили на Львівській, і там траса. І він каже, я зараз буду проїжджати там мимо. Ну, ми, звичайно, що його не бачили. Але ми бачили ті всі автобуси. І ми знали, що він їде.
Ми постійно зідзвонювалися з ним, я його питала, типу, як там, що там, чи все добре. Тато постійно казав, що все добре. І постійно приводив тему, типу, чи як нас там справи. Ми постійно, типу, я приїду, все буде добре. Ну, так як тато був постійно на заробітках, то в мене не було такого, типу, що тата немає, чи ще щось там. Я вже зрозуміла, що тато на війні тільки тоді, коли вже його дуже довго не було. Вже як почалося літо, то я вже зрозуміла, що тато там буде надовго.
Ну, він завжди мене заспокоював, що не переживай, я тут, я недалеко, я не є в піхоті, я не на нулі. Ми тут тільки під'їжджаємо на ті завдання, привозимо там ото все, що треба, і відразу їдемо. Ну, все одно переживалося, тому що ми знали, де він є. Ну, їх по різних напрямках кидали, вони так їздили, міняли місця. Іноді вони йшли далі, іноді вони відступали. Ми спілкувалися кожного дня по відеозв'язку. Він мені написав, що в них завдання, вони їдуть на завдання, і що він буде без зв'язку, щоб я не переживала. І вночі мені приснився сон, що він їде от в кузові в машині. Машина накрита отим всім, така темна, і я не бачу його очей. В нього закриті очі, але я знаю, що то він.
І 5-та година ранку я йому написала, думала, можливо, він вже є. І так весь день ми продовжували йому дзвонити, писати. Ніка вийшла гуляти, я була з сином вдома. Ми собі сидимо, бавимось, і я бачу, що телефонує невідомий номер, скидаю, а мені вже телефонують в домофон. І я піднімаю трубку домофона, мені кажуть, Світлана Ішматова, я кажу, та. Мені кажуть, відкрийте, то мер. Я вже тоді зрозуміла, відкриваю двері, вони стоять троє, мер і два з військкомату. Я просто опустилася на коридорі, я сказала, не кажіть нічого. І я стою, ну, просто от на колінах, і вони стоять наді мною. І починають озвучувати, що Віталій Ішматов під час завдання потрапив під артилерійський обстріл. Я кажу, то неправда.
Мені мама подзвонила, сказала, щоб я швидко йшла додому. Я вже тоді зрозуміла, що щось не так, через те, що мама мені просто так не казала, щоб я швидко йшла додому. І тоді я якось в якомусь такому стані була, що якась розгублена чи в тумані. Прийшла і побачила військових і мера. Мені кажуть, що тата вже немає. Я тоді сідаю, нам дають папірець, там, де пише, що тато загинув в селі Спірному. І тоді ми з мамою дуже довго плакали.
До мене дійшло, що смерть настільки близько, жах. Я просто не хотіла вірити, що мені завжди все здавалося, що то буде неправда, що то виявиться неправдою. Бо я зрозуміла, коли відкрили домовину, і я побачила, що він. Якщо б не відкрили, я б, напевно, до сих пір не розуміла.
Бо до того я думала, може, то якийсь типу жарт, що він потім вернеться, що то спеціально, щоб він вернувся так.
Але потім мені показали фотографію, що там тато лежав, і тоді я вже зрозуміла, що він вже не вернеться. Як вже було 40 днів, тоді я вже почала усвідомлювати, що він вже не прийде і не вернеться, що це не був ніякий жарт.
Це для вас найважче.
Якраз це було і найважче, що його більше вже не буде з нами, що не буде з ким поговорити, кому пожалітися на маму. Було посидіти на кухні, щось поговорити з ним, розказати, як пройшов день.
Найважче було усвідомити, що я сама тепер маю бути і за маму, і за тата. І також маю бути більш терпимішою, таким, яким був мій чоловік до дітей. Лягала спати, чи прокидалася, і він от стоїть в військовій формі, тій, як він прощався, йшов з тими пакунками. От в мене було таке відчуття там дуже часто, що він зараз зайде також в тій формі. Отак і живемо.